дві тисячі двадцять шостий рік, який або вб'є ігрову індустрію, або зробить її кращою, і хтось злетить у космос, а хтось помре, навіть якщо зробить хорошу гру. Gta шість, Resident Evil, Wolverine нуль нуль сім, Tomb Raider. Зараз я розкажу, що реально взірве цей рік і чому цей рік може стати найнебезпечнішим для індустрії за десять років. Я розповім, коли саме виходять ці ігри, чому вони такі важливі і які з них реально зірвуть інтернет та твою уяву. Ось і минув рік, рік після того, як весь світ завмер в очікуванні, після того, як Rockstar знову підкорив пік продажів. Але сьогодні ми поговоримо не про продажі і навіть не про сюжет. Сьогодні ми розберемо, як Gta шість, гра дві тисячі двадцять п'ятого року, визначила весь дві тисячі двадцять шостий рік в геймінгу, як вона стала не просто грою, а новим стандартом, мемом, соціальним явищем і головною головоломкою для всієї індустрії. В минулому році Gta шість стала однією з найчастіше обговорюваних тем не лише в ігровій спільноті, а й у загальних медіа. Rockstar Games офіційно підтвердила, що реліз гри відбудеться дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року, хоча гравці вже кілька разів чули про переноси та нові дати від студій. Спочатку гра планувалась на осінь двадцять п'ятого року і навіть мала намір вийти саме тоді, але через бажання розробників витиснути максимум якості та поліру, реліз двічі переносили. Першим це був травень двадцять шостого року, але потім Rockstar оголосила, що і цього недостатньо, і остаточна дата стала дев'ятнадцяте листопада цього року. Rockstar у своїх офіційних постах вибачилась перед фанатами за додаткові затримки, пояснюючи, що додаткові місяці потрібні для того, щоб гра відповідала рівню якості, якого очікують і заслуговують гравці. Це звучить як стандартна піар-фраза, але в історії Rockstar вже був подібний шлях з Red Dead Redemption два, який теж кілька раз переносив дату релізу, але в результаті став однією з найвище оцінених ігор свого покоління. Частина геймерів впевнена, що Rockstar просто не встигає релізнути всі ті амбітні ідеї, які обіцяла роками, і занадто багато часу витрачає на оптимізацію. Інакше вважають, що затримки – це хороший знак і краще отримати полірований трипл ей проєкт, ніж випустити гру сирою, як це іноді трапляється в індустрії. Проте затримки не лише емоційно вдарили по фанатам, вони також торкнулись бізнес-сторони. Акції компанії Take-Two, видавця серії Gta, коливались через новини про перенесення. Деякі аналітики казали, що затримки ударили по настроях інвесторів, але інші навпаки називали Gta шість одним із найбільших потенційних драйверів для Take-Two у цьому та наступних роках. Що стосується самої гри, Rockstar вже давно підтвердила деякі ключові речі, але ще не показали повноцінного ігрового трейлера чи довгого геймплея.
З того, що відомо з офіційних та напівофіційних джерел, дія Gta шість розгортається у сучасному Vice City, вигаданому місті, натхненному Майамі, у штаті, який називається Леоніда. Світ обіцяє бути великим, різноманітним від міських джунглів до болотистих районів, з купою механік взаємодії між персонажами у відкритому світі. Технічна частина довго трималась в секреті, але вже зрозуміло, що Gta шість розробляється з урахуванням можливостей пі ес п'ять Pro та Xbox Series X та S і буде масштабним проєктом із великою мапою, великою кількістю ен пі сі та особливим акцентом на деталізацію відкритого світу та інтерактивністю середовища. Через регулярні переноси виходу частина фанатів навіть почала говорити, що Rockstar може не встигнути і цього разу, і чимало обговорень у спільнотах про те, чи протримається дата листопада двадцять шостого або чи не з'явиться ще один перенос. Це питання стало частиною інтернет-діалогу навколо Gta шість. дві тисячі двадцять шостий рік не лише про Gta шість. Десь у тіні найгучнішої гри десятиліття з'являється Crimson Desert, проєкт, який може стати сюрпризом і переломним моментом для жанру відкритого світу та одного з найвидовищніших корейських розробників Pearl Abyss. Crimson Desert вже давно виходив із тіні як той загадковий проєкт, що ще з часів анонсу Black Desert Online здобув увагу фанатів M M O та відкритих світів. Але у двадцять шостому році це все не просто хвороблива надія. Гра має офіційну дату виходу дев'ятнадцяте березня цього року, і вона не просто стане ще однією трипл ей розробкою, а може показати, як саме великі студії можуть поєднувати величезні світи, детальні локації та драматичні історії у синглплеєрі. У серці Crimson Desert лежить відкритий світ, який контрастує з тим, що ми бачили раніше. Це не типова онлайн-гульня, де тебе кидає у масу інших гравців. Ні, це велика синглплеєрна історія з глобальним сюжетом, персонажами, політичними інтригами та епічними подіями, де головний герой намагається вижити у розбитому війною світі. Найцікавіше, Pearl Abyss підкреслює, що гра – це не ремейк чи частина серії Black Desert, а повністю окрема історія з новим наративом і новим підходом до відкритого світу, де мистецтво виживання, тактика бою та взаємодія між гравцями будуть ключовими механіками. Це означає, що гра апелює не лише до фанатів M M O R P G чи просто R P G, а й до широкої аудиторії, яка хоче відчути себе в центрі жорстокого, живого світу. Хайп навколо гри зріс ще й тому, що цього року вийшло не так багато ігор подібного масштабу. Більшість релізів концентруються або на онлайн-сервісах, або на вже відомих франшизах. А ось Crimson Desert – нова велика I P, і це завжди ризик, але Pearl Abyss уже довела, що вміє створювати глибокі масштабні світи з живим лором та чудовою бойовою системою.
Та найцікавіше, це те, як Crimson Desert може вплинути на індустрію у двадцять шостому році загалом. Якщо Gta шість буде про соціальні механіки, онлайн-економіку і мультиплеєрний контент, то Crimson Desert може стати відповіддю від характерних геймерів, які чекають більш класичної ер пе ге свободи у відкритому світі, з великим лором, продуманими персонажами та справжнім відчуттям пригоди. нуль нуль сім First Light – нова велика гра від відомого видавця ай о Interactive, яка зробила відому серію Hitman. Ця гра не просто ще один шутер чи чергова адаптація фільму про Джеймса Бонда. Це повністю оригінальна відеогра історія про проходження легендарного агента нуль нуль сім. Почнемо з того, що гру планували випустити двадцять сьомого березня двадцять шостого року. Причому реліз спочатку був анонсований саме в цю дату, приблизно за два місяці до Gta шість, що давало гравцям шанс зануритись в шпигунську історію до виходу мегахіта. Однак наприкінці двадцять п'ятого року розробники вирішили перенести реліз на двадцять сьоме травня двадцять шостого року, пояснивши це тим, що гра вже повністю проходиться, але потребує додаткового часу на полірування та виправлення дрібних недоліків, щоб забезпечити максимально якісний досвід при старті продажів. Особливо для такої серйозної гри з великими очікуваннями, рішення відкласти гру на два місяці також дає можливість відійти від надмірної конкуренції з іншими хітами раннього двадцять шостого, створивши трохи вільного простору для Бонд ігри. У нуль нуль сім First Light вам запропонують повністю перероблену оригінал історію Джеймса Бонда, де двадцятишестирічний герой ще не отримав свій кодовий номер нуль нуль сім і тільки вплітається в тонку тканину міжнародного шпигунства. Гра розробляється на рідному рушію, що дозволяє створювати детальні, живі локації та плавний і динамічний екшен, поєднуючи стелс, бойові сцени, автомобільні погоні та використання гаджетів. На геймплейному рівні в гру вкладено багато уваги на креативний підхід та виконання місій. Гравець може приховано пробратись крізь охоронців, використовуючи шпигунські гаджети для обходу складних систем, безпеки, або ж вибрати шлях прямої конфронтації, змагаючись силою. Механіка інстинкт дає можливість трохи вигадливо маніпулювати ситуаціями на ходу, тоді як комбінація рукопашного бою, стрілянини та використання гаджетів роблять кожну перестрілку унікальною. Також гра робить ставку на кіношний наратив. Під час геймплейної демонстрації в рамках State of Play показали сцени на престижному шаховому турнірі у Словаччині, елегантну вечірку у Лондоні з червоними доріжками, а також видовищніші моменти на зразок стрибка з літака. Багато фанатів у спільнотах обговорюють, чи не забагато стейджів у грі, чи не виникнуть технічні труднощі, адже реліз переносили. Але загальний тон дискусії цікавий тим, що навіть ті, хто скептично ставиться до дати оголошення, кажуть, що щось на кшталт краще трохи почекати і отримати якісніший досвід.
Marvel's Wolverine – це перший самостійний повноцінний проєкт про Росомаху, в якому гравець не лише рубатиме ворогів кігтями, а буде занурюватись в темну історію пошуку свого минулого, розкриваючи, хто він такий насправді. Гра створюється у співпраці з Insomniac Games і Marvel Games із серйозним підходом до сюжету, персонажів і бойових механік, далеко від легкого світлого формату, у який часто перетворюються супергеройські ігри. Останні офіційні матеріали State of Play двадцять двадцять п'ять показали геймплейний трейлер, у якому Логан діє як жорстокий вбивця, атаки кігтями, кров, руйнування та супергеройські сутички з ворогами. Гра не буде просто ще однією грою Marvel, це буде повноцінний екшен, схожий за масштабом на найкращі частини Spider-Man, але значно темніший і жорстокіший. У трейлері добре видно унікальну Blood Tech, яку розробники створюють спеціально для цієї гри. Це новий рівень візуальних ефектів та бою, який підкреслює дику природу Логана. Про розробку теж є важлива інформація. Marvel's Wolverine була анонсована ще в двадцять першому році, але довгий час про неї майже не чули. Частково це пов'язано з тим, що Insomniac Games у двадцять третьому році постраждала від масштабного витоку даних, де частково було викрадено внутрішні матеріали, включно з ранньою інформацією про проєкт. Це змусило студію певний час пригальмувати і проаналізувати ситуацію, але на сьогодні розробка повністю відновлена і йде повним ходом. Insomniac також офіційно підтвердила, що випустить гру саме восени двадцять шостого року, незважаючи на перенесення Gta шість у листопад, і що команда повністю зосереджена на тому, щоб саме Wolverine став якісним, завершеним досвідом, а не поспішним релізом на хвилі інших хітів. Що ще особливо круто, гра буде пі ес п'ять ексклюзивом, створеним з урахуванням потужностей цієї консолі, миттєві завантаження, висока деталізація локацій, плавна анімація ударів, адаптивні тригери, DualSense для відчуття бойовки. Усе це робить досвід максимально живим і реалістичним. І хоча пі ес-версія наразі не підтверджена, фанати не втратили надію, бо Sony раніше переносила свої великі тайтли, такі як Horizon або той самий Spider-Man, на П К після старту на пі ес п'ять, і багато геймерів сподіваються, що ця гра пройде аналогічний шлях вже у двадцять сьомому році. Цього року Capcom повертає легендарну серію survival горорів з Resident Evil Requiem.
Дев'ятою основною частиною, реліз якої заплановано на двадцять сьоме лютого, героїнею, агентом еф бе ер Грейс Ешкрофт, яка розслідує загадкові події, пов'язані з минулим своєї родини. Розробка ведеться на Unreal Engine, що забезпечує кінематографічну графіку, живу анімацію та атмосферну справжність страху. Геймплей поєднує класичні survival horror механіки, бойові сцени та нову можливість перемикатись між видом від першої та третьої особи, щоб підсилити напругу. Сюжет включає повернення до Raccoon City, але в новому, похмурому вигляді після попередніх катастроф. Гра отримала високі оцінки ще на демо та трейлерах, а фанати обговорюють її як один із найочікуваніших survival горорів релізів двадцять шостого року. Передзамовлення вже відкриті, включно з делюкс-версіями, з бонусами та ексклюзивними скінами. У підсумку Resident Evil Requiem – це поєднання глибокого сюжету, класичного горору та сучасного геймплею, що має всі шанси стати однією з головних ігор цього року. У дві тисячі двадцять шостому році ринок ігрових консолей переживає один із найцікавіших переходних періодів за останнє десятиліття. Поточне покоління приставок PlayStation п'ять, Xbox Series X та S і Nintendo Switch все ще утримує увагу мільйонів геймерів, але світ вже готовий дивитись далі. І справа не лише в іграх двадцять шостого року, у повітрі відчувається дух наступної генерації. Чутки, витоки, аналітика та офіційні заяви говорять про те, що зовсім інший рівень заліза вже не за горами. Почнемо з PlayStation шість, проєкт, що обговорюється з ентузіазмом і нерідко в конфлікті чуток. Багато інсайдерів сходяться на думці, що реліз пі ес шість може відбутись не раніше двадцять сьомого року, але є сильні аргументи і за двадцять восьмий рік, особливо якщо виробники вирішать зробити велике технічне стрибання з використанням новітніх чіпів, потужніших графічних архітектур і великих обсягів пам'яті, що зараз особливо актуально з повищенням цін на оперативну пам'ять. Останні витоки говорили навіть про те, що Sony може випустити дві версії пі ес шість – стаціонарну і портативну версію, подібно до Nintendo, щоб охопити більше сегментів ринку з самого старту. Проте існує й інша реалістична загроза для запуску нових приставок – глобальний дефіцит оперативної пам'яті ді ар ем і її подорожання, причинене зростанням попиту у сфері штучного інтелекту та дата-центрів. Через це виробники Sony і Microsoft змушені розглядати перенесення релізу пі ес шість і Xbox Next у межі двадцять сьомого року, десь у двадцять восьмі двадцять дев'яті роки, щоб не підвищувати надмірну ціну на нове залізо і зберегти консоль доступною для покупців.
Це може вплинути не лише на нові системи, але й на цінники поточних поколінь, адже вже у двадцять шостому році деякі моделі пі ес п'ять Pro та Xbox можуть стати дорожчими через ті самі проблеми з пам'яттю. Що стосується Xbox Next, навіть тут ситуація неоднозначна. Офіційно Microsoft вже підтвердила, що працює над новим поколінням консолі у партнерстві з ей ем ді, і навіть розкрила, що нова система не буде прив'язана до одного магазину, а стане більш відкритою платформою, інтегрованою з Windows та хмарними сервісами. Існують чутки, що Microsoft може випустити свою нову приставку вже в двадцять шостому році, приурочивши її до двадцятип'ятирічної річниці Xbox і виходу великих ексклюзивів, таких як ремейк Halo Combat Evolved і Forza Horizon шість. Це мало б стати стратегічним кроком назустріч конкуренції з Sony. Втім, аналітика і офіційні сторони все ще зберігають обережність, поки що жодні релізи не підтверджені саме на двадцять шостий рік, і все частіше звучать прогнози, що Xbox Next і пі ес шість вийдуть ближче до двадцять восьмого, тобто ця нова ера може розпочатись пізніше, ніж фанати очікують. Ще один важливий аспект – стратегія ексклюзивів, як нещодавно зазначили колишні топ-менеджери Sony. Унікальні ігри важать дуже багато для платформи. Вони змушують гравців купувати конкретний пристрій, а не універсальний сервіс. І хоча Xbox активно розширює Game Pass і мультиплатформені релізи, Sony продовжує триматись за класичну модель преміальних ексклюзивів. Саме це може стати критичним фактором у епоху переходів на нові консолі. Таким чином, у двадцять шостому році ми маємо не просто очікування нових приставок, а справжню битву стратегій між гігантами ігрового ринку Sony і Microsoft одночасно змагаються за те, хто зробить більш привабливу платформу нового покоління, і при цьому стикаються з технічними та економічними викликами, зростання цін на компоненти, питання доступу для геймерів і глобальними логістичними проблемами. Усе це робить двадцять шостий рік не лише про ігри, а про злети і падіння всього апаратного ринку. Минулий рік став дуже непростим для ігрових студій. Разом із великими релізами і гучними анонсами індустрія переживає значні зміни в структурі площі, фінансах і проєктній діяльності. По всьому світу студії скорочують команди, затримують проєкти або перезапускають їхні розробки, бо ринок вимогливий, бюджетний тиск високий, а очікування гравців шалені. Одним із яскравих прикладів є Supermassive Games, студія, відома за серією The Dark Pictures Anthology. Вони не лише затримали вихід свого нового жахастика Directive до двадцять шостого року, але й були змушені звільнити частину працівників, близько тридцяти шести людей, через складнощі з ресурсами та зміни пріоритетів проєктів.
Сам розробник публічно заявив, що це непросте, але необхідне рішення в умовах викликів, що постійно змінюються в індустрії. Це не поодиночний випадок. дві тисячі двадцять п'ятий рік запам'ятався значним безліччю звільнень у тех секторі загалом, включно з студіями, що розробляють ігри або підтримують подібні проєкти. І цей тренд частково переходить у двадцять шостий рік. У той час, як деякі студії дивляться на ситуацію стратегічно, наприклад, Plarium була придбана шведською компанією M G T, що може стати початком нової ери для цієї українсько орієнтованої студії і створити нові можливості для розвитку локальних талантів у глобальних масштабах. На цьому тлі розробники все частіше фокусуються на великих I P і високобюджетних проєктах, ніж на маленьких експериментальних іграх, бо ризик вкласти десятки мільйонів у нову ідею і не окупити її занадто великий, що змушує індустрію перелаштовуватись, оптимізовувати ресурси та адаптовуватись під нові бізнес-моделі, включно з A I-асистованою розробкою, але може скоротити навантаження на команди, але й підштовхнути до наступних хвиль звільнень. Тепер давайте подивимось ще на п'ять ігор, які у двадцять шостому році мають величезний потенціал вибити ринок та стати мемами для стрімів і марафонів. Сарон – гра, яка обіцяє суміш sci-fi жанру Bullet Hell і атмосферної історії, де головний герой опиниться на чужій планеті, вмираючому сонці і божевільних істот, які змушують боротись за виживання. Це не просто шутер, а швидкий стиль і інтенсивний екшен, який може стати другим Returnal для P S п'ять. Gears of War E-day – це повернення легендарної серії у вигляді приквелу, який розповість про Emergency Day, перший контакт з Локстонами, події якої сформували в всесвіті Gears of War. Розроблений The Coalition у співпраці з People Can Fly, цей проєкт позиціонується як темний, брутальний екшен із сильними персонажами та знайомою механікою, що повертає легенду до витоків. Pragmata від Capcom – соціально-науково-фантастична пригода на місячній дослідницькій станції. Гра поєднує сильну історію, друзі, андроїди, партнерство і здатність вирішувати задачі разом з A I. Це обіцяє нову якість сюжету і механік від великого видавця. Warhammer сорок тисяч Boltgun два – продовження ретро-орієнтованого шутера у всесвіті Warhammer. Якщо перша частина була подякою класичному шутеру із світу сорока, то сіквел обіцяє підняти атмосферу, бойову динаміку і антураж до сучасного рівня, зберігаючи той самий грізний тон, який фанати так полюбили.
дві тисячі двадцять шостий рік не лише про G T A, Wolverine чи Resident Evil, це про електростанцію контенту, де народжуються нові франшизи, повертаються легенди, але індустрія лишається крихкою. Студії скорочують штати, скорочують контент, а деякі проєкти відтягуються у часі або переробляються. Це рік, коли геймери стануть свідками тріумфів і провалів, великих бюджетів, релізів та ризиків інді-проєктів. І саме це робить дві тисячі двадцять шостий таким динамічним та мега цікавим для всіх, хто живе іграми.